Напевно, ви задаєте собі питання, що я можу зробити в цій війні? І я, як жінка, можу зробити дуже мало, насправді. Я не можу воювати, я не можу достати велику кількість якоїсь зброї, я не можу зупинити це зло. Але що я можу? Ну, я вирішила в той момент, що все, що я можу, це зробити такі коробки турботи для військових. Що то за коробка турботи? Ну, кожен військовий виснажливо воює щодня на передовій. Він виснажується фізично, емоційно, психологічно. Із-за того, що ми переживаємо велику кількість стресу, депресія – це крайня реакція на той стрес. Тому я сіла і написала таку брошуру, і в кожну коробку ми вкладаємо або цю брошуру, або іншу по Пе Те Ес Ер.
Наша головна ціль, щоб ця допомога, ці коробки турботи, вони прямо максимально швидко після запаковки їх, максимально швидко були, були вже використані на фронті хлопцями, які нас сьогодні захищають і дуже сильно потребують цієї допомоги. Одна коробка на десять солдат, відповідно покрити сто тисяч солдат наших цією допомогою. Буквально ми запакували тисячу за декілька днів і буквально день-два, і у нас вже нічого немає, вже воно поїхало на схід або на південь.
Ви знаєте, коли я запакувала першу коробку і подумала, ну все, залишилося дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять коробок, я подумала, як взагалі я зможу осилити цей проект сама? Це неможливо, це дуже виснажливо, це дуже велика праця. Але завдяки людям, які приєдналися, це і віруючі багатьох церков, це переселенці, це вдови, у яких загинули чоловіки на війні, це військовослужбовці з Нацгвардії, це волонтери з інших міст України, які приїжджають і пакують коробки.
Город Лисичанск.
Житель Донецка.
Переселенка з міста Харків, Північна Салтівка.
З Бахмута.
Місто Соледар.
Місто Берислав.
Коли підірвали Каховську дамбу,
це там затопили багато наших односельчан, земляків, але місто Берислав стоїть вище, в нас тепер наоборот там іде зневоднення і за, за, засуха йде.
То ми вирішили частину коробок направити на допомогу цивільному населенню. Тому що в кожну коробку ми вкладаємо необхідну гігієну, медицину і духовну літературу. І біля тисячі коробок вже полетіло на Херсон. Просто людям нагадати, що ми про них думаємо, молимося, і все, що ми можемо, ми робимо для них в цих складних обставинах.
Ми винуждені були тікати і зберігати своє життя, життя доньки, внука.
Чоловік мій був призван до лав Збройних сил України. Але, на жаль, м, він пропав безвісті. І на даний момент я про нього нічого не знаю. Дуже його шукаю і турбуюся, думаю, що ця коробка, яку я допомагаю, попаде також до нього, і вона йому знадобиться.
Турбуємося про військових, турбуємося, щоб вони захищали нашу країну і як можна раніше освободили її від цих рашистів.
Волонтерю з двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року на різних територіях нашої країни. Сьогодні я тут волонтерю разом зі всіма, збираю коробки такі чудові для наших чудових захисників.
Дуже хочеться зробити хоча б якусь маленьку добру справу, донати – це одне, от коли ти фізично щось руками робиш, якось допомагаєш, зовсім інші відчуття.
Мы пришли помочь, собрать помощь солдатам и не только.
Вся країна встала, щоб допомагати, захищати. І це маленька така краплинка, що ми можемо зробити тут.
Дивіться, сьогодні неділя, і зазвичай всі церкви збираються разом десь в гарному залі затишному, прославляють Бога, там слухають проповідь. Але ми вирішили цю неділю присвятити служінню практичному для допомоги нашим хлопцям на передовій. І ми дуже дякуємо тим людям, які все це ініціювали. Вже наразі більше п'яти тисяч коробок зроблено.
Потужно допомагає нам фонд Convoy of Hope, який надає нам різну медицину, а також його партнер. Якось так видно, що цей проект об'єднує дуже багато і волонтерських спільнот, різних світських, і разом, і разом з тим і церков або християнських організацій.
Хочемо подякувати фонду «Племена Тризуба» за те, що передали отакі потужні ударні комплекси, вітаміни для наших коробок турботи, які йдуть бійцями в постраждалі регіони.
Тому якщо ви хочете нам допомогти в пакуванні, чи ви хочете нам допомогти з медициною, тому що медицина, яку нам обіцяли двадцять дві фури, все ще їде, а пакувати потрібно вже сьогодні, то ми будемо вдячні вам за будь-яку допомогу. Ще наші малюки, діти з різних шкіл малюють малюнки, і ми вкладаємо ті малюнки в коробки турботи. Ми знаємо, що кожен військовий радіє таким малюнкам. Тому, якщо ви хочете малювати малюнок, малюйте і присилайте до нас.
І сподіваємось, що ми його будемо тільки розвивати, на десятьох тисячах не зупинимось. Буде наступних десять тисяч, наступних десять тисяч. Ми бачимо дуже гарний фідбек, бачимо дуже гарний відгук.
Служба військових капеланів щиро дякує фондам Convoy of Hope і разом з Україною за надані коробки турботи. Ми вдячні, що разом з вами можемо робити добру справу задля перемоги нашої країни.
Бачимо, що солдатам, військовим різних частин подобається цей проект, вони його замовляють, ми пакуємо, волонтерів багато долучаються до цього. І спільно разом робимо цю справу, надіємося, що будемо робити її до самої перемоги.
Я вірю, що разом ми переможемо.